Привіт, діти! Сьогодні у нас цікаве заняття про мікроби. А чи корисні мікроби для організму? Ні, вірно, діти. А як вони виникають? Так, якщо довго не мити руки або тіло. А щоб бути гарним і здоровим, потрібно завжди бути охайним і чистим. Так, потрібно завжди мити руки з милом, а також завжди приймати ванну. Сьогодні ми з вами продивимося повчальний мультик і скажемо, чому ж хлопчик не був щасливий.
Упс.
Де квітують пишні квіти, де ростуть слухняні діти, неохайний Петрик жив, з милом зовсім не дружив. Брудні руки та обличчя, замазурений весь лоб, тому в Петі на долонях виріс злий, страшний мікроб. Хлопчик й далі не вмивався, а мікроб все ріс і ріс, і вже скоро з-під мікроба стало видно тільки ніс. Мікробом Петя всіх злякав, друг Сашко його прогнав, і мама сина не впізнала, за кактуса його прийняла.
І заплакав хлопчик Петрик, сльози капали на светрик, злий мікроб йому кричить.
Перестань мене мочить. Не люблю води і мила.
І Петю думка осінила.
Ой, ой, ой. Ой, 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 ой.
Побіг додому, намилився, чистенькою водою вмився. Мікроб з долоней покотився і у воді весь розчинився. Став наш Петя гарним дуже і промовив.
Знаєш, друже, щоб мікроба обхитрити, треба руки з милом мити. Таки так.
Дітки, а чому всі друзі від Петі відвернулися? Так, тому що він був неохайним, правильно. А що допомогло Петі бути гарним хлопчиком? Мило, звісно.